Продовжуємо. Сосна гірська Варела. Сосна чорна Гібененсіс нана. Сосна чорна нігра Петра. Далі верби, кільмарнок на різних штамбах, висоти різні. Це те, що ми на розсадник привезли, на садовий центр привезли, на розсаднику набагато більше. Також на розсаднику є багато хакуро-нішіки різних висот. Сосна гірська Варела. Ось туя апліката. Канати по латині. Ялівець Gold Charles на високих штамбах. Сосна білокора Гейдріха шмітті. Ялівець звичайний Gold Charles, жовтий на низьких штамбах. А це ялівець лежачий Протекумбенс нана.